Традиційним вітанням слава Україні! Героям слава! Ми розпочинаємо трансляцію нашого матчу. П'ять гравців з прізвищами. Ну що, поїхали. Перший тайм розпочався. У білій формі команда, відповідно, у групі Б Аврора і Сокіл, набравши по сім очок, матчі якої приймала Коломия, першолігова команда, господарі. Від воріт до воріт! Василь Кучера! Ну, тож потрапив на олівець. Ну, не знаю, як буде, чи буде ця команда на аматорському рівні існувати, Рибак АСК, але Василь Кучера крите. Але побачимо, як будуть складатися події, хто стане суперником Фурнітури. Тут улюбленець. Ось ці хлопці в білій формі, які зараз вийшли на майданчик. Я так помітив одного, другого і з Василь Блащук. Не вдалося йому перехитрити. Відбуваються зміни якісь у правилах гри у футзал. Тож, вболівальники зі стажем. Дивізіоні найсильніші в іспанського чемпіонату Микола Микитюк, то приєднається незабаром весь майданчик, пробивши за комірець. Закинув. Ой-ой-ой, а хто це у нас такий? Баталію проти Кучери і нема. Так само можуть помилятися, ну і е, вже говорив, це люди. І тут щастить зараз. Е, став учасником матчу і Пеца Довбуш, і з Кучери все гаразд, він готовий повернутися. Вже повернувся на майданчик. Москалик програв свою дуель комбінаційного а, футзалу в виконанні суперника. Так само потрібен час, але чи довго так триватиме ось цей шалений футзал, ось цей шалений темп, який взяла одна, і їй відповідає інша команда зараз. Е, кудись в інше місце. Тоді би ми побачили от саме той сейв, а тут це був сейв. Сильніші. чотири два. У матчі за третє місце також не обійшлося з шестиметрових ударів. Енергія та Сокіл зіграли. Тягне удар Москалика. Хоча маємо і чемпіона, і володаря Кубка України. Ураган став володарем Кубка сезону двадцять три двадцять чотири. І колишній хід став дворазовим чемпіоном. А Фурнітура Кардинал Рівнець грають о шістнадцятій тридцять. Ну так завжди для господарів їхні матчі другі. Як тут? То до честі цієї команди, яка паралельно грала і в першій лізі, є.
Скажімо, зуб у когось намагатиметься зараз контролювати. І Іваничук гарно пробував. Ой-ой-ой! І здається, ось тут. Часу просто вб'ють коломияни. Вітаємо Коломию з перемогою. Перша лігова команда «Фурнітура» здобуває перемогу над представником екстраліги команди М С К Харків з рахунком два нуль. Забитими м'ячами значились Василь Кучера, сьома хвилина, голкіпер коломиян. І крапку у цій грі поставив Ігор Крамар на тридцять дев'ятій хвилині. Отож, два нуль перемога Хар... е... «Фурнітури» над Харковом.